Легендарний художник Іван Марчук. Його особливий стиль знають у всьому світі. Його ім'я шановане серед світових митців, а його твори продаються за сотні тисяч доларів. В Україні ж його ім'я відоме переважно у вузьких мистецьких колах, у той час як про нього варто знати кожному українцю, адже він живий геній, який славить Україну на весь світ. Як радянському художнику вдалося розвинути і зберегти свою унікальність у той час, коли відрізнятися було заборонено, і чому скасований радянською владою митець так і не став широко відомим серед українців, тоді коли він заслуговує бути відомим далеко за мистецькими колами? Народився Іван Марчук у 1936 році на Тернопільщині у родині ткача, що згодом зіграє неабияку роль в його житті. Як і у багатьох сільських дітей, в нього не було змоги розвивати свої творчі здібності. Він, як і всі, малював підручними матеріалами, а замість фарб використовував квіти та плоди. Попри це, у підлітковому віці йому вдалося у малюванні розгледіти своє покликання та обрати його за професію. Вчили Івана Марчука, як і усіх радянських художників, без власного стилю та індивідуальності, аби все було за канонами радянського соціалістичного мистецтва і, не доведи Боже, не вирізнялося та мало протиріччя з ідеологією партії. Саме у такому нудному навчанні на художника з'являється підпільна академія викладача Карла Звіринського, який почав підпільно викладати та знайомити студентів зі світовим мистецтвом. Саме це стало першим кроком для Марчука у пошуку індивідуальності. І саме так у художника Івана Марчука з'явилося два творчих доробка – офіційний, радянський і підпільний, вільний. У підпіллі художник намагався експериментувати та шукати свій, саме той особливий стиль. Ці пошуки привели його у дитинство, де батько, переплітаючи нитки, ткав на своєму верстаті. Саме ці дитячі спогади стали основою стилю, який Марчук вигадав та назвав пльонтанізм, де мазки фарб переплітаються немов нитки на верстаті, утворюючи малюнок. Саме цими нитками-мазками Марчук проплітає кожну деталь у своїх картинах. Іван Марчук працював у Києві в офіційних структурах для митців. Але від КДБ не вдалося приховати справжню діяльність, справжні твори художника. Його стиль зовсім не вписувався у соціалістичні канони, тож Іван Марчук був під забороною в СРСР. Він знав, що постійно на мушці у спецслужб, і це неабияк напружувало. Адже коли ти навіть таким способом йдеш проти радянської системи, будь готовим, що одного дня до тебе постукають. Про виставки, визнання чи спілку художників і взагалі мови не може йти. Не хочеш бути як всі, про тебе навіть не дізнаються, ніби промовляла система.
Наприкінці 80-х Іван Марчук здійснює свою давню мрію – виїжджає із Радянського Союзу. За кордоном, на волі, де приймають твій стиль та індивідуальність, митець повністю поринає у роботу і творить свої шедеври, не озираючись навколо у пошуках агента КДБ. Головними мотивами його картин залишалося те, що близьке серцю – українські пейзажі. За кордоном він підкорює серця мистецького світу і стає відомим художником. Але на батьківщині його згадають лише через роки, коли радянський дух остаточно розвіється над Україною. У 90-х роках Івану Марчуку організовують першу виставку в Україні і навіть дають звання заслуженого художника України. Слава, яка давно вже по праву належала Івану Марчуку на рідній землі, нарешті почала до нього приходити. У 2004-му Марчуку планували відкрити музей з його творчістю, однак грошей не знайшлося. Ім'я художника, який увійшов до списку 100 геніїв сучасності від британського видання The Telegraph, було варте того, аби стати мистецькою візитівкою України у світі, аби про нього знав кожен українець, а його творчістю пишалися. Однак на популяризацію свого ж генія в країні грошей не стало. На сьогодні у доробку Івана Марчука понад 5 тисяч картин. За його плечима понад 150 персональних виставок. Нам пощастило жити в один час із генієм сучасності, який творить геніальні роботи. Нам пощастило, що ми живемо в такий час, коли цими роботами можна відкрито захоплюватися. І нам, українцям, варто це збагнути та цінувати.